Ойкономія. Християнський погляд на економічне життя. Рубрику готує Олена Комісаренко.
Вітання, дорогі слухачі! У світі, де глобалізація та технологічний прогрес визначають нові вектори розвитку, особливої актуальності набуває концепція капіталу жіночності. Капітал жіночності – це не лише визнання унікальних якостей та здібностей, які жінки вносять в соціальну, економічну та культурну тканину суспільства, але й розуміння їх непереоціненного внеску у сталий та цілісний розвиток. У цьому контексті капітал жіночності стає ключовим ресурсом, який сприяє інноваціям, соціальній інтеграції та економічному зростанню. Про це, зокрема, йдеться у книзі «Жіноча чутливість для міста» італійської економістки Елени Гранати. Жіночність, яка виходить далеко за межі біологічного визначення, відіграє вирішальну роль у формуванні соціального капіталу, невидимої, але вкрай потужної сили, що сприяє згуртованості та взаєморозумінню у суспільстві. Соціальний капітал, як підкреслюється в соціальній доктрині церкви, є плодом інвестицій у довіру та колективну співпрацю, об'єднуючи людей заради спільного блага. Жіночі якості, як от емпатія та співпраця, є фундаментальними елементами, що роблять значний внесок у цей процес. Емпатія, яка часто вважається вродженою здатністю багатьох жінок, дозволяє глибше зрозуміти та відчувати емоції інших, сприяючи формуванню міцних міжособистісних зв'язків. Це, в свою чергу, лягає в основу взаємодопомоги та підтримки у спільнотах, зміцнюючи суспільні мережі, які є ключовим компонентом соціального капіталу. Співпраця, ще одна якість тісно пов'язана з жіночністю, відіграє критичну роль у вирішенні конфліктів та досягненні спільних цілей. Жінки часто виступають ініціаторами та активними учасниками громадських ініціатив, що сприяють згуртованості спільноти та вирішенню місцевих проблем. Жіночність, коли її розглядати через призму цих якостей, виступає не лише як джерело особистісного розвитку, але й як критичний актив у формуванні міцного, згуртованого суспільства. Через створення та підтримку міцних суспільних мереж, спільнот, заснованих на довірі, взаємоповазі та спільних цінностях, жіночність сприяє зростанню соціального капіталу, що є необхідним для досягнення спільного добробуту та сталого розвитку суспільства. Жіночий підхід до ведення бізнесу, який наголошує на сталому розвитку, корпоративній соціальній відповідальності та етичному підприємництві, робить значний внесок у формування нового обличчя світової економіки.
Відомо, що жінки в бізнесі часто приділяють більше уваги соціальним аспектам, ніж їхні колеги-чоловіки. Йдеться не лише про моральні стандарти у веденні бізнесу, а й про глибше розуміння того, що сталий розвиток і корпоративна відповідальність є необхідністю для довгострокового успіху. Жіноче лідерство в бізнесі часто характеризується більшою відкритістю до інновацій, готовністю експериментувати та шукати нетрадиційні рішення. Жінки на керівних позиціях також роблять внесок у культуру взаємоповаги та співпраці в колективах, що в свою чергу стимулює креативність та інноваційний потенціал команд. Вони показують, що успіх можна досягти не лише через конкуренцію, але й через спільні зусилля, довіру та підтримку, що є основою для створення стійких та ефективних бізнес-моделей. Крім того, жінки в бізнесі часто виступають за те, щоб їхні компанії не лише приносили прибуток, але й сприяли позитивним соціальним змінам. Це включає інвестування в місцеві громади, захист навколишнього середовища, підтримку рівності та інклюзії. Таким чином, жіночий підхід до лідерства та бізнесу відкриває нові горизонти для економічного розвитку та інновацій. Він демонструє, що для досягнення успіху необхідно враховувати не лише фінансові показники, але й соціальну відповідальність, етику та прагнення до сталого розвитку. Жінки у бізнесі є прикладом того, як можна поєднувати успіх із добробутом суспільства, показуючи шлях до більш справедливої та збалансованої економіки. У сфері управління жіноче лідерство виринає як потужний каталізатор змін, пропонуючи нові підходи, які можуть призвести до створення більш ефективних та гуманних організаційних культур. Жіночі лідерські якості, такі як інклюзивність та інтуїція, формують основу цих підходів, роблячи значний внесок у розвиток сучасного бізнес-середовища. Інклюзивність, як ключова характеристика жіночого лідерства, створює основу для більш відкритого та залученого робочого середовища. Жінки-лідери схильні враховувати різноманітні точки зору, сприяючи культурі, де кожен голос має значення. Це не лише підвищує моральний дух співробітників, але й веде до більш інноваційних рішень, оскільки різноманітність думок сприяє креативності та критичному мисленню. Інтуїція, часто описувана як шосте почуття, дозволяє жіночим лідерам виловлювати невербальні сигнали та передбачати певною мірою розвиток подій. Ця здатність до глибокого розуміння людської психології та міжособистісних відносин може стати вирішальним фактором у кризовому управлінню, стратегічному плануванні та побудові стійких партнерських відносин. Разом ці якості формують лідерський стиль, який не лише спрямований на досягнення високих результатів, але й на створення ціннісно орієнтованої, інклюзивної та підтримуючої робочої культури.
Жіноче лідерство демонструє, що успіх можна досягти, будуючи організації, які цінують кожного співробітника, плекають інновації та підтримують сталий розвиток. Такий підхід може привести до створення не лише більш ефективних, але й більш гуманних організацій, де працівники відчувають себе частиною чогось більшого та мають можливість повною мірою реалізувати свій потенціал. Внесок жінок у суспільне життя та життя церкви є незаперечним і має глибокі корені, простираючись від традиційних ролей до сучасних лідерських позицій. Жінки завжди відігравали ключову роль у формуванні моральних та духовних цінностей через виховання, благодійність та релігійну освіту, вносячи важливий внесок не лише в розвиток суспільства, але й у життя церкви. У галузі освіти жінки виступають як натхненні вчительки та наставниці, що передають знання та цінності наступним поколінням, закладаючи фундамент для морально збалансованого суспільства. Вони сприяють формуванню особистості, культивуючи у молоді розуміння етики, відповідальності та співчуття. В області благодійності жіночий внесок надзвичайно великий. Через численні благодійні організації та ініціативи жінки допомагають вразливим верствам населення, втілюючи в життя принципи милосердя та любові до ближнього. Їхні зусилля не лише надають безпосередню допомогу тим, хто в ній потребує, але й сприяють культурі благодійності у суспільстві. У сфері релігійної освіти жінки також відіграють ключову роль. Через катехизацію, духовне наставництво та участь у церковному житті вони сприяють глибшому розумінню віри та духовному зростанню громади. Їхня праця допомагає зміцнювати віру, поширювати християнські цінності та формувати згуртовані релігійні спільноти. Важливо відзначити, що внесок жінок у життя церкви та суспільне життя не обмежується лише зазначеними аспектами. Їхня участь у соціальному, економічному, культурному та політичному житті суспільства сприяє розвитку моральних та духовних цінностей, зміцнюючи основи справедливості, братерства та солідарності. Жінки, використовуючи свої унікальні здібності та покликання, вносять незамінний внесок у створення більш гуманного суспільства та збагачують церковне життя, промовляючи до сердець вірян через служіння, милосердя та взаємопідтримку.